Дуже проговорити ситуацію з підручниками, чи нині їх вистачає, особливо коли ми говоримо про п'яті класи, та ви згадали тільки два предмети зараз та введені, але все-таки ми розуміємо, що на це все одно потрібні підручники, вони вже по зміненій програмі. Та яка зараз ситуація з цим?
Безумовно, це ще одне з таких болючих місць на нашу освіту. Також, знову-таки, повертаюсь до секвестування нашого бюджету, коли ще в лютому було фактично знято всі кошти на фінансування підручників. Найбільш болюче це питання вдарило саме по п'ятим класам. Чому? Вони перейшли на навчання за новим державним стандартом, за новими програмами. На сьогоднішній день ми упродовж цих місяців працювали з нашими спонсорами. Міністр звернувся до всіх керівників освіти європейських країн, і не тільки, з тим, щоб попросити про певну допомогу до певних громадських організацій, до міжнародних організацій. Можу вам повідомити, що на сьогоднішній день коштом дитячого представництва фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні вже повністю надрукований наклад підручників з математики. Математика саме 5 класу, наскільки знаю, вже 300 тисяч розвозиться по регіонам, 150 тисяч там, цей додрук, який здійснювався, зараз чекає, тому що дійсно питання з переміщеними особами і як от нам забезпечити підручників ті, хто за кордоном. На сьогоднішній день ми, представництво Європейської комісії виступило з ініціативою і зараз друкуються підручники з української мови. Так само буквально на минулому тижні ми звернулись до фінського посольства. Міністр в перемовинах з новим послом домовився про виділення коштів на підручники, і ми зараз от будемо підписувати угоду про друк підручників з природознавства. Тобто таких от три ключових підручники. От так поступово, я сподіваюся, да.
А як зараз йде процес, коли підручників немає?
Я розумію, що це з запізненням. Математика вже має бути. Математика вже має бути в переважній кількості шкіл. Сподіваюся, що скоро з'явиться українська мова. Ну і природознавство з'явиться трошки пізніше. Хоча можу вам сказати одне, що в серпні місяці я дуже дякую всім видавництвам. Всі пішли на зустріч Міністерству освіти і на наше звернення без жодної копійки коштів розмістили електронні версії на сайті нашого Інституту модернізації змісту освіти. Тому електронні версії підручників були в допуску вже фактично з 1 вересня. Так само, як і розроблені уроки на сайті Всеукраїнська школа онлайн. Також, тобто всі, хто бажали і хто мали можливість, головне, особливо в наших умовах відключення світла, електроенергії, отримувати певні знання, вони таку можливість мали.
Пане Олеже, уточнення по підручниках, і будемо дякувати за те, що приєдналися до нашого ефіру. Які крайні терміни, дедлайни, що більшість, ми не говоримо за усі школи, тому що розуміємо, що є прифронтові території, зокрема з логістикою важко, але більшість шкіл чи отримають підручники до другого семестру, до початку другого семестру?
Я переконаний, що з математикою так, українську мову хочеться вірити, докладемо всіх зусиль, але на превеликий жаль, оскільки тим більше, ну розумієте, коли витрачаються кошти державного бюджету, коли друкують наші комбінати, у нас є чіткий графік. Чуть що не так, ми маємо певні, ну, вибачте, штрафні санкції. По-іншому теж ну, не спрацюєш. На ці міжнародні кошти у нас ну, нема такої можливості. Тому гарантувати, називати точні терміни не можу, але я переконаний, що і всі наші міжнародні партнери, і ми саме докладемо всіх зусиль, щоб якомога швидше, хоча б підручники з цих дисциплін, які я озвучив, отримали наші діти. Що ж не кажи, а все ж таки друковане видання, воно є друкованим виданням. Хоча ми маємо і не забувати про діджиталізацію нашого життя, в тому числі і освітнього процесу.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Єресько, генеральний директор директорату дошкільної, шкільної, позашкільної та інклюзивної освіти, був у нас на зв'язку. І, зокрема, говорили про реформу освітню, яка продовжує працювати і